Добрий день, мене звати Олексій Резніков, я студент групи ПЗПІ 229. Це відео було записано, щоб захистити лабораторну роботу №4 з дисципліни архітектура програмного забезпечення з теми масштабування до бекенду. У цій лабораторній роботі ми будемо масштабувати бекенд, а саме перевіряти, і чи можна його масштабувати, використовуючи сервіс Loctus. Це Python бібліотека. У нас буде три поди, один под 50 користувачів, два пода 100 одночасно користувачів і три пода 150. Кожен тест триватиме 2 хвилини. І далі ми проведемо невеличкий аналіз навантаження. Так само це все вказано у нас у нашому звіті і у невеличкій таблиці у кінці для аналізу. Давайте запустимо наш це. Для цього всього був створений наш файл Lab Instruction, тобто, щоб будь-хто міг розуміти, що потрібно робити. Вже я перевірив, чи створений у нас імідж у докері, він створений, і перевірив наш Kubernetes, що запущений. Зараз я буду перевіряти наші вузли, чи доступні вони, чи ні. Як бачимо, статус ready, тобто все більш ніж доступно. Давайте перший, наприклад, налаштуємо середовище спочатку. Перевіряємо, що змінилось, нічого не змінилось, тобто все супер. Далі зробимо наше тестування першого вузла. Бачимо, що terminating, terminating, тобто було запущено три вузли, один у нас один запущений, два відміняються. Перевіряємо, ось тут у нас прописана інформація, і очікуємо, поки у нас запускається наше масштабування. Зараз я відкрию наш. Як бачимо, у нас створився наш сайт. Перейдемо за цим ссылкою. У нас покажеться інтерфейс Locus. 200 людей зразу. 300 800 Advanced Option, так? Так, у нас запустилось. Можемо створювати. Очікуємо. Я поки що поставлю на паузу відео, щоб показати вам результат. Так як кількість юзерів у нас досить невелика, можемо бачити ось таку у нас схематику. Далі по чартам у нас іде. На жаль, до помилки у нас досить великі, responsive time також у нас досить великі. Помилки у нас так само через responsive time. Але numbers of users створено коректно. У першому поді у нас є помилочка, це правда. У нас тут також вилазить схематика і зберігаються у test results наші якби, результати. Давайте створимо з двох подів. Так само. Бачимо, у нас так само створилось два пода, обидва running, running. Можемо перейти на так само Loctus.
І почнемо перевірку. У другому у нас вийшла така, тобто бачимо, що у нас так само йде failures, але у кінці воно вже в нас падає. Через що це виходить? Через те, що у нас не справляється з навантаженням сервер, але, наприклад, якщо ми подивимось звіт, нам потрібно на два поди, бачимо, що тут у нас зовсім до інший графік. На жаль, під час знову цього разу, коли я тестував через велику кількість юзерів, у нас просто не витримує, не справляється з навантаженням. Це ми можемо перевірити по нашим помилкам. Тобто тут саме помилка в тому, що у нас сервер не справляється з навантаженням. І це зрозуміло, тобто це не є погано, просто це навіть не зовсім проблема. Давайте спробуємо три пода. На три пода, наприклад, повинно бути покраще вже. У нашому сервері можемо бачити, що в нас створилось. І три пода, running, running, running. Перейдемо на наш Locust. І так само почнемо перевірку. І останній на три пода можемо бачити такі результати. Тут у нас іде вже набагато кращі результати, тобто спочатку була помилка, але потім все йде вниз. Так само йдуть невеличкі помилки, це у нас тут вказані, і number of users, це ті, що працювали, але ніяких нових не було створено, тому що, як ми бачили у прошлій лабораторній роботі, там вже створено більше ніж 1000 користувачів. І скрипт створення юзерів там досить простий, через що воно просто вже не попадає на нових. На цьому за лабораторну роботу завершуємо. Можемо ще раз переглянути третій под. Бачимо, що тут, в принципі, так само все набагато краще. Дякую за час. Гарного дня.